І ЦАХАЛ розпочав наземну операцію в місті Рафах на півдні сектору Гази. Про це повідомила прес-служба армії оборони Ізраїлю. Відтак війська увійшли до району Аль-Джаніна в Рафаху, де знищили низку об'єктів, що використовувалися бойовиками Хамас. Одночасно з сухопутною операцією ізраїльська армія та Служба безпеки країни завдають авіаударів по позиціях бойовиків Хамасу та ісламського джихаду по всій території Гази. Внаслідок ударів ліквідовано десятки бойовиків, зокрема тих, які обстрілювали ізраїльську територію з мінометів, йдеться у повідомленні. І з 1 квітня набувають чинності нові правила бронювання від мобілізації. Відзавтра бронювати своїх співробітників підприємства та організації зможуть тільки через Дію. Бронь, яка була оформлена за старим порядком, якраз втрачає свою силу. Також з вівторка повертається термін бронювання в Дії – 72 години для переведення заброньованих працівників на спеціальний військовий облік. Нагадаю, що швидке бронювання запровадили для критичних підприємств. Спочатку воно діяло до 1 березня, а потім його подовжили до 1 квітня.